Всім привітки! Ви потрапили на мій канал Софа Плюш, та сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. У нас вже так багатенько колекцій. Отак от. Але ми сьогодні закінчуємо цілих дві колекції. Наша Крумі, Курумі, в неї два імені. Так, ви попали на мій канал Софія Плюш, та сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Так як я це вже походу сказала. У мене сьогодні для вас доволі цікава колекція. Такий ніби формат ми ще з вами не робили, тому це буде щось для нас новеньке та цікаве. Особливо для мене і для вас. Тут чому? Ви спитаєтесь, напевно, чому тут тільки три пакетики. Цю колекцію, до речі, я придумала сама. Але якщо хочете, можете брати колекцію, але обов'язково мене позначайте в своєму відео. Хай підписуються. Тут тільки три пакетика. Чому? Ні. Тут 5 наклейок. Я думала робити 6, але це було забагато. Ця колекція взагалі-то називається "Милі тваринки". Але взагалі-то це мала бути колекція, типу, наклейки 18 iOS, такі ніби є в айфонах, такі наклейки популярні. Але я чомусь зробила так. Ну, окей, немає ніби питань. В цих двох пакетиках це звичайні пакетики, то в нас тут дві наклеєчки, а тут в нас три. Такий пакетик каблучками, такий ніби джинси з топіком. Та така дівчина, яка п'є зранку каву, чай, капучино, ну що ви там любите. Ось така колекція, надіюсь, вона вам сподобається. До речі, я, походу, мала робити в цій колекції таку відкривашку. Ну, що поробиш? Окей, хай буде так. Тому давайте, ну, всі вам колекції наступні вам вже знайомі, тому давайте вибирати пакетики та розпочинати нашу розпаковочку паперових сюрпризів. Погнали. Поїхали, погнали. Так, давайте перше візьмемо колекцію. Це у нас смішні песики. Чи милі песики. Окей, хай буде. Смішні чи милі, подивимося в каталожку він, до речі. Так, давайте сьогодні візьмемо. Давайте будемо брати сьогодні жовті пакетики. Не знаю. Жовті чи які. Ну, тут жовтих, в принципі, ось цей пакетик, тому давайте візьмемо його. Так, я, походу, вибрала вже, було таке відео, там, де я вибирала жовті пакетики. Далі це в нас колекція меми, ми її закінчуємо, також жовтий фон. Давайте будемо брати жовто-сині або чорні. Жовто-сино, синьо-чорні. Жовто чи сині. Коротше, жовто-синьо-чорні. От. Так, тут у нас нічого немає. Жовто-сині, червоні. Ну, окей. Візьмемо, напевно, Попкорн. <laughs> Такий попкорн візьмемо. Так, сик. Ні, я хотіла ось так от робити. Ви побачите чому. Далі ми закінчуємо колекцію "Загублені посилки". Такий годинник. Доволі довго вона у нас ведеться, ця колекція. Далі зимовий вайб. Жовтих тут немає пакетиків, та що ж таке? Ну окей, візьмемо сьогодні такий пакетик. А смішненький, найсмішніший відкриємо в наступному відео. Так, далі колекція, наша минула колекція "Гра в кальмара". Подаруночок такий. Окей. Візьмемо, я не знаю, який пакетик взяти. Ну, давайте візьмемо. Ні. Я не знаю. Ну, тут жовтий це ось це, тому беремо цей. Я вже забула, що ми беремо жовті пакетики. Тут у нас такий синій, але я хочу взяти, відкрити ось цей ніби великий пакетик. Тут ми будемо відкривати і брати по якійсь одній наклеєчці. Тому отак от. Ось тільки на сьогодні пакетиків на розпаковочки у нас. Ось тільки у нас пакетиків. А, кайф. Так, Румі. Переходимо до розпаковки паперових сюрпризів. <laughs> Так, вийшло такий перемот, ну окей. Беремо наш пакетик. Ой, пакетик, наш каталог. Відкриваємо. Ой-ой-ой, ці колекції ми вже бачили, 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 бачили. Так, загублені посилки. Сьогодні останню наклеєчку клеїмо от сюди або сюди. Давай подивимося. Крумі. Прикольний годинник. Хрустящий. Не порізати наклеєчку. Пакетик то таке, наклеєчка важніше. Головніше також. Дивимося, і в нас тут попадається ось така свічка. Вона у нас така є. У мене така ніби вдома є. Така свічечка, ніби такі трикутнички, не знаю. У мене така є, але білого кольору. До речі, у мене тут збоку є також свічка моя, вона дуже красиво пахне. Я дуже сильно люблю свічки, тому це для мене одне задоволення. Така наклеєчка, давайте її приклеїмо. Хто теж любить свічечки, пишіть в коментарях. Я особливо їх люблю. Коли, типу, ви робите урок або щось таке, то ви їх запалюєте. О, якраз місце. Отак от. Тут, як завжди, я наклею якісь наклеєчки, щоб не було так пусто. Крумі подобається, а ми прощаємося з цією колекцією. Муа, па-па. Так, тепер переходимо до колекції меми. Може, я зроблю продовження.
Тієї колекції. Тут сьогодні ми приклеїмо нову наклеєчку. Я навіть пам'ятаю, що там. Чому? Клас. Так, ми тут не відкриємо, я вже чую. Ми будемо відкривати тепер тут завжди. Головне не порізати наклейку, таке враження, ніби я порізала наклейку. Але це не так. Надіюсь. Окей. <laughs> Я знала, що там все буде. Та-дам! Така тут жабенятко. Таке тут жабенятко. Я, напевно, точно зроблю продовження цієї колекції, тому що вийшов новий мем. Ви знаєте, який. Це, типу, Chill Guys, такий чиловий песик, чиловий хлопчик. Не знаю, як це по-вашому. Ой. Так от. Ой-ой-ой, так не хочу приклеїти щось. Ось так от сюди. Така у нас вийшла колекція. Тут також щось приклею десь, щоб не було так пусто. Отак от. Ми прощаємо. Так, окей. Давайте перейдемо до іншої колекції. У мене тільки що просто зупинився телефон чомусь. Ну окей. Вже краще якийсь, я думаю. Так, смаколики для. Давайте трішки прискорюватись. Візьмемо цей пакетик. Крюмі. До речі, Крумі сказала, що їй за кадром, що їй подобається та колекція, яку ми закінчили. Ось ту. Так, я надіюсь, це відео не буде так сильно довго йти. О, до речі, під номером 5. Це у нас для Юстини. Юстині сьогодні повезло, але я маю мало надій, що когось звати Юстин, тому що це доволі таке ім'я, про яке нікого майже не називають. Але якщо вас так звати, то це доволі цікаво. У вас легендарне ім'я, знаєте це. Ну, всі ім'я по-своєму цікаві. Щось ця наклеєчка не хоче відриватись. Що воно там приклеїлось чи що? О боже, що з нею там? Мама мія. У нас тут попалося ось таке морозиво. Хто любить морозиво, я дуже сильно люблю морозиво. Юстині сьогодні повезло, якщо тебе звати Юстина, то тобі сьогодні пощастило. А якщо у вас сьогодні не попалось ваше ім'я, то ніби не засмучуйтесь. Ви можете попастись в наступному відео, якщо ваше ім'я тут є. Ну, тут ніби. Спойлерила вже наступну сторіночку. Ось так от.
Отак от, переходимо до нашої нової, хотіла казати, колекції. Цієї колекції це в нас смішні песики. А, смішні собачки. Де наш пакетик? Або цей. До речі, ми, походу, пропустили колекцію зимовий вайб, зараз відкриємо. Що ж там хрустяще, ви чуєте, ніби?
Я вже почала з іншого телефону знімати. Так, тут у нас попався. <clears throat> У нас попався такий друг ось цього. Таке цікавенько. Такі хрустящі ці наклеєчки. Тому що цей пергамент трішки був зім'ятий, і тому такі хрустящі пакетики. Окей. Далі у нас колекція Гра в кальмара. Не спойлерити. На сторіночку. Тут. Дивіться, тут не будуть попадатися такі сумні, ніби скучні наклеїчки, тут не будуть тільки ігри, тут будуть попадатися ще багато інших наклеїчок. Тут не тільки ігри, не думайте, що я просто намалювала тільки ігри. Сьогодні у нас попалися така монетка, ой, купюра грошей. І, напевно, приклею сюди. Давайте приклеїмо. Зараз за кадром приклею цю наклеїчку і повернусь. Я взагалі не планувала клеїти цю хрюшку. Ой, не туди приклеїла. А, приклеїмо, я не знаю куди. Ну, давайте сюди. Не знаю. І таке. Я взагалі не думала реально цю наклеїчку клеїти, але я так подумала, ну це ж типу хрюшка, і там зберігалися всі гроші. І тим більше у нас попали сьогодні гроші, чому б її не приклеїти сюди? Ніби в ротик бере. А зараз повернемося до нашої нової колекції. Перше давайте відкриємо зимовий вайб, тому що ми цю колекцію пропустили. Ось вона. А, розірвала. Нічого, добре. А щоб наклеєчку не розірвали. Що там? Ой. Ага, не розірвала. А, ні, не розірвала. Ось така на сьогодні наклеєчка, там де якась дівчинка. До речі, цей пакетик, походу, першим зробила, якщо я не помиляюся. Там, де дівчинка пише лист. Так, лист. Ой-ой, ми щось закриємо. Нічого. Там, де дівчинка пише лист Святому Миколаєві, Сантові, в кого як. У нас, походу, Святий Миколай. Ні, не походу, а точно.
Сюди приклеїмо. Трішки закриємо наклейку, але що поробити? Мені якось не дуже подобається. Я цю наклеєчку приклеїла. Зовсім не подобається. Але окей, нічого. І переходимо до нашої новиночки. Це у нас милі та милі тваринки. Я зроблю обов'язково другу сторінку, якщо у нас не поміститься. Зразу кажу, мені здається, точно буде друга сторінка, але окей, ось тут відкриваємо ось так от. І зараз виберемо наклеєчку, яку хочу взяти. Я вам не буду спойлерити, що там. Тому що я недавно зробила тільки цю колекцію. О, у нас сьогодні ось такий зайчик. Трішки маркер тут червоний. Такий зайчик дуже-дуже милий, мені дуже подобається. Ну, давайте його приклеїмо. От сюди. Дуже красиво, тим підходить. Ну, все, на сьогодні у нас всі колекції вже розпаковані. Всім дякую за перегляд, я всіх дуже люблю, та ми побачимося в наступному відео. Па-па! Обов'язково ставте лайки.